Дітки, попрацюємо в зошиті на сторіночці 13. Сьогодні ми додаємо та віднімаємо цифру 4. Відкриваємо собі сторіночку вашого зошита. І найперше завдання, ну просто дуже легеньке. Вам потрібно повторити рядочок. Дивіться уважно, ви це зробите і без мене, тому хай це буде самостійне завданнячко. А оця точка позначає, що потрібно далі почати писати. Наприклад, була одиничка, далі йде трійка. І ви написали 5, 7, 9, далі дві точки ось такі, дві точки, і так само повторюємо цифри. З цим завданням ви знайомі. Ну а у нас іще є завданнячко друге. Ми зараз до нього перейдемо. Для початку подивіться ще раз, коли напишете, дуже уважно на ці числа. Це у нас числа, бачите, через 1. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ми вчили з вами, звісно, що склад цих чисел. Сьогодні ми віднімаємо і додаємо число 4. Ми знаємо, що склад числа 4 достатньо різноманітний, але дуже коротенький. Давайте його повторимо. 4 складається з 1 і 3, абсолютно правильно, з 2 і 2, з 3 і 1. Ось і весь склад, це треба пам'ятати. І ви знаєте, коли ви додаєте якесь число, в даному випадку це 4, ми можемо, ну або віднімаєте, ми можемо з вами число 4 розкласти. Наприклад, давайте різними способами зараз його додамо. 2 додати 4. І цю цифру 4 ми можемо розкласти на 1 і на 3. І щоб зразу 4 не додавати, дуже швиденько 2 додати 1 буде 3, і 3 додати 3 буде 6. Ось вам відповідь. У нас є інший спосіб. 2 додати 4. І тепер четвірка розділяється на 2 і 2. Значить, вже працюємо з цими двома доданками. 2 додати 2 – 4, 4 додати 2 – 6. Так, результат однаковий, але способи різні. 2 додати 4, і четвірка у нас, подивіться, розклалася на 3 і 1. 2 додати 3 буде 5, і додати ще одиничку буде 6. Ось такі різні способи. А ці способи показані вам, щоб ви пам'ятали, як можна в голові дуже швиденько це вирішити. Якщо четвірка одразу в голові не додається, ви знаєте, що спочатку можна простіше додати одиницю, потім трійку, або двійку, чи двійку, чи трійку і одиницю. Це працює з усіма числами. Пам'ятаєте, як ми додавали з вами цифру 3 і цифру 2.
Далі 9 відняти 4. Четвірка розділяється на 1 і на 3. Тож 9 спочатку відняти 1 – це легко, на 1 менше буде 8, і тоді вже 8 відняти 3. Так, правильно, буде 5. Попрацюйте, будь ласка, з цими двома прикладами самостійно. Приклад той самий, але розділяються на різні числа. Спробуйте. Відповідь буде та сама. Правильно, але зміниться лише спосіб. Давайте я вас перевірю. 9 відняти 2. 7. 7 відняти 2. 5. 9 відняти 3. 6. 6 відняти 1. 5. Ось і виконали завдання друге. Також у нас є завдання п'яте. Тут, будь ласка, будьте уважні. Ось у вас є така умова. Було 5 зайчиків. Прибігло ще 3. Скільки зайчиків стало? Пам'ятайте, що потрібно дуже уважно послухати умову. Якби сказали, що зайчики кудись побігли, тобто вони пішли з цього місця, це була б дія віднімання. А в нас сказали, що прибігло ще 3. Значить, вони додалися. І ви собі вже в голові знаєте, що це дія додавання. І відштовхуємось від того числа, яке нам сказали, що воно було. Було 5 зайчиків. Ось у вас вже є п'ятірочка, ви за неї гарно тримаєтеся. І сказано, прибігло ще 3. Значить, додати, вас на це наштовхує слово прибігло, і трічка. А 5 додати 3 дорівнює 8. Ось вам і відповідь на питання, скільки зайчиків стало. Їх стало 8. Поглянули далі. Було 5 зайчиків. Знову ми відштовхуємось від того числа, яке в нас було. Запам'ятали, що це було 5. Далі, 2 зайчики побігли в ліс. Скільки зайчиків залишилося? Так, бачите, ось ці зайчики навпаки побігли в ліс, значить, це дія віднімання. Ви відштовхуєтесь від того числа, яке було 5, і 2 побігли в ліс, значить відняти, вас наштовхнуло на це слово побігли. Скільки побігло в ліс? Двоє, значить 5 відняти 2. Отак ви в себе в голові міркуєте і пробуєте скласти приклад. 5 відняти 2 буде 3. Молодці, собі записали гарно. Ось у вас мають бути вже стільки завдань виконаних. І подивіться, в нас далі ще є завдання четверте, перепрошую. Ви з ним можете ознайомитись.
Так, хтось тут у нас заховався. Візьміть, будь ласка, олівець, можна ручку, але якщо помилитесь, олівець можна стерти. І потрібно провести від 1 до 10. Ну, це зовсім просте завдання. Проведіть, будь ласка, лінію і дізнаєтесь, хто ж тут заховався. Так, провели? Правильно, тут, дітки, буде зайчик. І цей зайчик йде додому. Йому треба скотитися з гірки. Подивіться, який він гарний, став на лижі, тож давайте допоможемо йому скотитися з гірки. Тут дуже заплутаний такий лабіринт, вам треба, знову-таки, візьміть олівець краще, бо він стирається. І пройти, куди зайчик має піти. Подивіться, ось тут уже нікуди не піде. Далі дивіться, тут також у нас, бачите, закрито, ну і звідки, ні звідки немає виходу. То ви отак собі йдете, йдете, і подивіться, тут можна пройти понизу. Ну, то тут є вихід. І ви так собі йдете, поки не вийдете ось до цього виходу. Це також самостійне завданнячко, бо для нього потрібен час. І завдання шосте. Ну, також воно самостійне, але ви дуже легко з ним впораєтесь. Що це таке? Правильно, це улюблена їжа зайчиків, це морквинки. І ось ці морквинки зовсім без кольору. А якого кольору вони мають бути? Вони мають бути, правильно, оранжевого кольору. Тож вам потрібно взяти помаранчевий олівець і розфарбувати морквини. А на них, бачите, вірніше, під ними є вирази. І ці вирази ви маєте вирішити. Якщо результат біля морквини буде 4, тоді ви розфарбовуєте цю морквину у помаранчевий колір, адже в нас сьогодні тема про четвірку. А якщо результат інший, то ця морквинка лишається без кольору. Ну, наприклад, 8 відняти 4. Скільки це буде? Пригадайте, тут можна відняти різними способами. Ви знаєте, ну, наприклад, розкласти четвірку на 1 і 3, чи на 2 і 2, чи на 3 і 1. А можна згадати склад числа 8. І ви знаєте, що якщо від 8 відняти 4, буде 4. Тож взяли помаранчевий олівець і зафарбували цю морквинку. Так ви розглядаєте кожен вираз. 7 відняти 3. Скільки це буде? 6, 5, 4. Абсолютно вірно. 7 відняти 3 буде 4. Розфарбували собі. І ось так перевірили кожен вираз. Зверніть увагу, тут навіть є вирази подвійні. Але як з ними працювати, ви вже знаєте. Спочатку ви віднімаєте перше число, ну, в даному випадку, потім працюєте з оцим числом. І тут так само спочатку перше число, оцей вираз, і потім уже з оцим числом.
Тож я бажаю вам успіху, у вас лишається оце завданнячко.